Найталановитіші діти з різних куточків України об'єднались на одній сцені, аби вразити глядачів виконанням пісень, танців і різноманітних номерів. У Чернівцях відбувся концерт під назвою «Мистецтво наближає перемогу». Подробиці далі.
У вишитому вбранні, щойно зійшовши зі сцени, восьмирічна Анна ділиться своїми враженнями.
Ми співали гімн України. Я трохи хвилююся, але я в себе вірю. Я хочу все прям робити. І співати, і танцювати, може навіть вчитися.
Юна артистка, яка взяла участь у відкритті масштабного концерту, зізнається, подолати хвилювання допомогла підтримка батьків.
Казали, давай, тебе все вийде.
В рамках всеукраїнського дитячого інклюзивного культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт» у Чернівцях відбувся концерт під назвою «Мистецтво наближає перемогу».
Ми об'єднали всю Україну. Це діти, які перебувають тут, в нашому місті, з різних міст України. Також до нас долучаться дітки, які зараз перебувають за кордоном як біженці. Також будуть дітки у нас виступати з реабілітаційних центрів, з навчально-реабілітаційних центрів, інклюзивно-ресурсних, громадських організацій, які опікуються дітками з інвалідністю, з особливими потребами.
Понад 150 учасників з різних міст України представляли свої таланти на сцені академічного палацу. Аби вразити публіку, юні українці впродовж року відточували свою майстерність.
Вони протягом цілого року відвідували майстер-класи, відвідували художні студії, концерти, готували свої номери для того, щоб показати свої таланти сьогодні на сцені.
Це будуть співи, пісні, патріотичні пісні, це будуть танці, патріотичні танці, це буде великий флешмоб «Ми діти твої, Україна», патріотичний флешмоб. Це будуть виступати діти, грати на музичних інструментах, на фортепіано і на скрипці, будуть читати вірші.
Серед учасників концерту були і діти з різними нозологіями інвалідності та особливими освітніми потребами, вимушені переселенці і вихованці дитячих будинків.
Такі дітки займаються теж у своїх освітніх закладах, і вони стараються в міру своїх можливостей долучатися до співів, навіть до танців, якщо це вади зору чи вади слуху, все рівно вони мають таких наставників, які допомагають їм долати ці вади здоров'я і долучатися до мистецтва.
Всі діти рівні, всі діти талановиті. Головна мета даного заходу – донести це твердження світові, каже Лідія Анципірова.
Ми Об'єднали всіх, всіх дітей і говоримо їм всім, що вони рівні, що вони дуже талановиті. І на весь світ, на всю Україну ми сьогодні заявимо про рівність дітей. І тим самим ми несемо такий меседж: всі діти рівні, всі талановиті для дорослих, щоб суспільство змінювалося на краще, щоб воно робилося добрішим, щоб воно було щирим до своїх людей, до своїх дітей.
Всеукраїнський дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт», в рамках якого відбувся концерт, був заснований у Чернівцях у 2018 році і щоразу об'єднує дітей з Буковини, України та з-за кордону. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.